Я навіть не могла представити, що я гарна. Я думала, що я взагалі не гарна, що я не така, як всіх. Для мене Україна – це тато, а Японія для мене мама, та як ніби. Я вважаю, що це саме недобре, що стається війна, нормалізується, нормою стає. Я спочатку не думала, що мене виберуть на перше місце, ну, на міс Японії. В кінці назвали моє ім'я. Я спочатку дуже в шоці була і дуже рада була. І в мене прям сльози потекли, я не могла стриматися.
やっぱり人種の壁というものもあり、日本人として 生き てはいま すが、なかなか 受け入れてもらえないこと も多くあっ た中で、今回本当に日本 人として認 めら れたという気持ちで、感謝の気持ちでいっぱいです。
Я живу як японка, але мушу сказати, що існували расові бар'єри. Було багато випадків, коли мене не приймали. Я переповнена великою вдячністю за те, що сьогодні мене дійсно прийняли як японку.
Я чула, я сама то не читала, ну, чуть-чуть читала, але я сильно не дивилася, щоб, ну, не хочу просто негативні коментарі дивитися, але я чула, що про що про мене говорять, але я приймаю це позитивно, бо зараз люди починають думати, що це є японська красота, і взагалі-то наш конкурс не вважає, що японська красота – це є зовнішність, а це є серце. І я би хотіла, щоб більше люди за це задумалися, щоб люди дивилися всередину і не тільки на зовнішність дивилися. Я пішла на той конкурс, щоб не показати свою, щоб не для того, щоб показати свою красоту, а для того, щоб подивилися на мою середину, яка я людина, і як я чувствую, і що я думаю. У мене був великий комплекс, що я не похожа на японку. Я весь час мамі казала, що я хочу мати чорне волосся, щоб я хотіла мати менший ріст, що я не виглядаю як японка. Це для мене був великий стрес, але 15 років мене запросили, модельне агентство запросило мене на модель, і я тоді ще не могла, не було в мене таке, що я зможу працювати модель, але мама сказала, йди, попробуй, все пробуй. І я пішла. Я навіть не могла представити, що я гарна. Я думала, що я взагалі не гарна, що я не така, як всіх, і з мене ніяка модель не буде. Люди мені сказали, що то, що я виглядаю як не японка, але в мене серце японське, це великий мій плюс, і це є я. Я з 5 років живу в Японії, і я виросла в Японії, через то я натурально себе чувствувала японкою. У мене всі біля мене в школі були японці, і я виростала з японцями. Мене вчили японці, через то я навіть сама не відчувала, коли я стала японкою, але біля мене люди, вони Дивилися на мене не так як японку, а так як на іноземку. І, наприклад, в школі діти теж казали, що в мене волосся світле, що я була сама висока в класі, і це мені було трошки тяжко. Я пам'ятаю, як я була в садіку, я пам'ятаю, як я з двоюрідним братом гралася в селі. <laughs> Там були курки. <laughs> Там були курки, свиня, і ми з звірями теж разом гралися, за коровою бігали. Я це все пам'ятаю дуже. Для мене Україна – це тато, а Японія для мене мама, те як ніби я чувствую. Це для мене дуже головна країна, і я дуже теж переживаю, що зараз в Україні робиться. Я не хочу, щоб війна була продовжалася, і зараз часто нові новини через то про Україну по чуть-чуть, по чуть-чуть всюди, не тільки в Японії, в всіх країнах по чуть-чуть воно стає менше по телевізорі показувати, забувають. І я вважаю, що це саме недобре, що стає ця війна, нормалізується, нормою стає, через то нам треба весь час думати, всім говорити, що це існує зараз, що робиться, і цікавитися, і щоб люди не забували, що робиться в Україні.